Усім привіт! Мене звати Єгор Мартиненко.
Я Аня Абдулова. Ми з Єгором вирішили вести свій онлайн-щоденник. Ми давно тренуємось, давно виступаємо як професійні атлети, давно тренуємо спортсменів-любителів як професійні тренери. І ось вирішили для себе вести щоденник, щоб нам було на старість років що згадати. І я думаю, що вам це, можливо, буде також цікаво поспостерігати за цим.
І, напевно, весело. Тому підписуйтесь.
Ну, це не точно, ми не обіцяємо. <laughs> Але в першу чергу ми це робимо для себе, щоб дійсно через там 10-20 років не забувати про якісь яскраві моменти життя. І просто ділимося цим з вами, тому you are welcome.
Left me with a heavy heart. I'm colder than the day you met me in the dark. I feel the air around me as it starts to move. I realize I never had that much to lose, to lose.
Всім привіт! Прилетіли до Каліфорнії. Кілька днів залишилось до змагання Indian Wells. Тож ми приїхали плавати в кльовий басейн. Фінальне завдання перед змаганнями. Трохи планую його раніше зазвичай, але так вийшло, що 2 дні дороги, тому його скоротив та міксунув трохи і будемо давати швидкості. Завдання 50, 100, 200, 100 і 50 кролем між дистанціями 5-10 секунд відпочинку. Це основа, і далі ще трохи покупатись.
Тож, ми приїхали і зараз йдемо на реєстрацію. У проатлетів є своя стійка, свій вхід. Тому йдемо. Зараз Єгор буде проходити, забирати, точніше, свій стартовий пакет. Покажемо, що у стартовому пакеті. Цього року традиційно вони не міняють уже давно цю трасу і цю дистанцію. Тому у нас тут дві транзитки. Після того, як ми отримаємо стартовий пакет, Єгор піде у транзитку номер 2, залишить все, що йому треба на біговий етап після велосипеда, тобто це кросівка, це годинник, гель. Так, а де це вхід? Вони змінили десь вхід. Минулого року тут був. Ага, через експо. Змінили вхід. Годинник, харчування на біговий етап. Що ти ще будеш залишати? Ти будеш залишати шкарпетки і щось іще. Зараз покажемо вам процес.
Покажемо, як відбувається процес. Дуже, як на мене, просто. Підписується, що тут, з чим вони це атлети, згідні чи не згідні. Така абсолютно, як на мене, проста процедура. Буде зараз чіплятися стрічка на руку для того, щоб пройти скрізь, де тільки можна. Тобто це і на 33-й мій улюблений номер. <laughs> Стартова шапка по кольору видається, стрічка на руку, щоб пройти на всю area, як це називається, господи, туди, де проходять профіки, і в стартове містечко, в стартовий коридор. І далі ми йдемо брати мерч. Єгор, наліво мерч. Ти щось казав, тебе не чути, повтори, будь ласка.
Футболочка.
Ми йдемо брати мерч.
Треба взяти рюкзак.
Да.
Мерч, так. І це все.
Так, ідемо зараз на експо, воно стандартне. Зараз покажемо, що тут є. Зазвичай це swimwear, все, що потрібно
Все, що потрібно.
для старту. Да. Але насправді я б купляла, ну тут це стартові костюми, ви розумієте, так? Насправді це класна історія, класно купляти на пам'ять взагалі, але ви маєте розуміти, що купляти собі особливо взуття або стартові костюми в день старту, або перед стартом, і в ньому стартувати не протестивши, це просто лотерея. І вона зазвичай програна в день старту, тому нічого нового ми не пробуємо в день старту. Тобто хочете купити новий стартовий костюм чи нове взуття, купляєте, але його не використовуєте на змаганнях. А спочатку в ньому робите тренування, робите важкі тренування, довгі тренування, і тільки потім можете використовувати їх на змаганнях.
Справилися, ми реально дуже голодні. І тут прикольний спот. Ми цього разу взяли з собою свою їжу. Зазвичай їмо за 1, 2, 3 дні максимально вуглеводне. Що ти їси? Покажи, будь ласка. Так, ми взяли з собою рис басматі, здається. Тут відварені яйця і тут курка у Єгора. Зазвичай ми їмо багато макаронів класних, свіжих, свіжих, кажу, твердих. Овочі менше, молочки майже немає. От така тут атмосфера. Зараз уже сьогодні каву тільки зранку собі можемо дозволити, вже так ми протягом дня не їмо, не п'ємо. А вечеря також буде вуглеводна, скоріш за все. А це вхід в якраз другу транзитну зону, тобто перехід з велосипеда на біг, але мені сюди не можна. Єгор пішов, а я постараюсь його зняти збоку десь. Я полізла через огорожу. А транзитка повністю на гольф-полі. В чому ти стартуєш?
Топчику. Ну що, мені треба покласти шузи, шкарпетки та годинник.
Ти біжиш в Адідасі, да?
В Адідасі і носочки в мене Кампрі Спорт. Годинник. Не буду вдягати на плавання, тільки на біговий етап. На велосипеді є комп'ютер з мощнометром. Тому якось так. Гей!
Перевдягаємося ось таким чином, тому що до старту 3 км ще, але через те, що дуже велика кількість учасників, пробка за 3 км майже на годину. Не хочеться стояти годину, краще поїхати вже відпочивати, тому ми і деякі учасники паркуємося аби де, перевдягаємося, і я побіжу на старт, а Єгор поїде на вільчику.
There's no way to explain all the things I feel. I feel weak, I feel weird, just like I'm not even real.
A deep blue sky rains down on me. A gray old house on the edge from falling. Walk down the path, knock on the door to see. I'm stuck in a tree.
Ігор хоче поїхати поставити велосипед, залишити свій гідрокостюм і потім повернутися до машини бігом, тому що ще треба бігти розбіжку. Ігор, а що ти побіжиш?
Що?
Що ти побіжиш? Яку розбіжку ти побіжиш?
Планую десь 6-8 разів по 10 секунд в режимі 30 секунд. Якщо там чутно щось.
6-8 разів по 10 секунд в режимі 30 секунд швидко. Я біжу, Ігор їде.
Кладемо лісопедик. В цьому заповіднику не можна використовувати гідрокостюм без спеціальної процедури. Згодом покажемо. Ми будемо вперше зустрічаю таку процедуру купати гідрокостюм у спеціальному хлорному розчині і залишати його на всю ніч. Вони мають почепити спеціальний стікер і шапку для плавання також неопренову. І з цим, так, дуже холодна вода, тому такі заходи.
Вода плюс 14, це прям сильно холодно.
І чому саме купають гідрокостюми? Тому що в цьому озері вони намагаються не підчепити якісь бацили, бактерії.
Бактерії. <laughs> Оце все висять гідрокостюми, вони вішаються на всю ніч, і завтра перед змаганнями приходить кожен атлет і забирає свій.
Так. І тож зараз погружаємо гідрокостюм на 30 секунд у хлорний розчин.
Go.
Yes,
Okay, a couple more seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Now you can go. And now you're gonna unravel it, and you're gonna station right there. And that station, you're gonna get some tags. Please do not lose those tags.
yeah, alright. My cap, silicone cap.
Your cap is in there?
Yeah.
Yeah, that's good. Thank you.
On the cap the same or not?
There you go. You're good to go. No, it just stays together.
Okay, thank you.
Так, друзі, раз ми знімаємо вже без прикрас, наша вечеря, ми забули відзняти, якщо чесно, що там далі відбувалося. Але наша вечеря — це моя пляшка вина. Ну, я не всю пляшку, ну, типу, я п'ю вино. <laughs> Уточнення. Я їм курку. Єгор з'їв, що ти там, макарони з'їв, і також була курка ще. Ось. І що ми будемо робити? Купили на сніданок, зараз відпочиваємо. Ми зняли собі в останній момент все, що було, все точніше було зайнято. Ми зняли один вільний, і це мотель, і це чудова історія. Тому що завтра вийде сонце, я вам покажу. Ну, ні, я вам тільки можу захід сонця показати, але тут максимально круто, ми були тут минулого року також. Що вам ще сказати? Завтра Єгор встане зранку, буде замішувати собі харчування, покаже цей процес. Ми зараз... Що ми зараз? Ми зараз миємося і лягаємо спати десь, напевно, 8-9 вечора, тому що нам треба вставати десь біля 4 ранку, тому що старт у Єгора о 6, нам 40 хвилин їхати на автівці до змагань, тому не пізніше 5 нам треба бути на місці старту. Ось, так що будемо лягати зарані спати.
5:40 ранку, забираємо гідрік.
Забираємо гідрік, ставимо речі основні в транзитку і розминатись.
Водичка 15 градусів, щойно повідомили.
Чудово.
Ну, не 12, як минулого року.
Вже краще.
Приезжай в Калифорнию, отдохнем, развлечемся.
Whose broad stripes and bright stars through the perilous fire.
Батька.
Єгор забрав свої речі вже з транзитки. Що ти скажеш, кіцюнь?
Синхроню гаджети. Хочу подивитися, що там по навантаженню вийшло.
Ну, ти зробив як мінімум на 15 хвилин швидше, ніж минулого року.
Ну, тренуюсь, трохи, трохи тренуюсь. <laughs>
That looks right. There you go. Have a good one.
Thank you.
Thank you. Congratulations. Yeah, I found 33. You need 30? Yeah.
Анна обкатує мій лісапет, але трохи завеликий. Ну що, і кілька слів про самі змагання. Вода, як ви вже зрозуміли, прохолодна і з ріку в рік змінюється. Минулого року було 11-12 градусів, цього року вже більш тепліше, 14-15, але також прохолодно. Судячи з контингенту, який стартував, вибрав сторону із швидкими плавцями, але виявилось, були ще більш швидкі хлопці на іншій стороні. Я зрозумів, що ми вже втрачаємо другу групу, довелося виходити вперед і вести. Вибіг за канадцем Ландрі і вирішив їхати в нього на колесі, але профіків постійно пасуть рефері. То не такі змагання, як типу турецький білек, де всі пачками їздять. Тут постійно закріпляється один або два рефері за групою, і вони контролюють весь час дирку між людьми. І всі намагаються їхати навіть не 12 метрів, а більше, там десь метрів 15. Перших 5 кілометрів навалювали 360, там 365 ватт. Десь 7-8 кілометрі нас тупо як на мотоциклі проїхав лонг. Я взагалі не розумію, що там за вати в цього хлопчини, бо ти їдеш 360, всі потягнулись за ним відразу під 400 ватт. Десь кілометрів на 2 мене вистачило на таких ватах, і я розумію, що якщо я буду так далі навалювати, то Я тупо зійду на велосипедному етапі і навіть другу половину не зможу доїхати. Ноги вже обм'якли, і ти розумієш, що бігти буде дуже складно. Вийшов, в принципі, в нормальному такому стані, бо готувався до тих перепадів на бігу. Минулого року стартував і <clears throat> вже знав, що мене чекає. І, в принципі, себе нормально почував. Але за цих перепадів на друге коло вже накрило ноги, і темп почав падати, і я нічого вже не можу поробити. Тупо добігаєш, як то кажуть. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що б ви хотіли побачити чи почути, що вам буде цікаво, про що розказати в наступному відео.